Тарас Шевченко. Уривок з поеми «Катерина». Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, що роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. В'яне серце співаючи, коли знає за що. Люди серце не побачать, а скажуть – ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами. Ні слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе й свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тіє люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.